Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, після обговорення щодо будівництва розв'язок, які не вирішать транспортні проблеми столиці та реконструкції мостів, Шулявський, яка триває вічно, ця історія з Шулявським мостом у Києві, знов на слуху скандальне будівництво. Вітаємо! Мова йде про міст-хвилю на Оболоні. Міст хвиля, от в прямому сенсі. Громадськість збунтувалася через те, що робити пішохідний міст зараз, не на часі, а влада запевняє, що це все не за кошти бюджету. Який вигляд нині має міст хвиля на Оболоні, це варто вашої уваги. І за чий кошт це все відбувається? Велике будівництво. Розбиралась Олена Квітка, і, здається, вона зараз уже з нами з того самого мосту. Он позаду неї, здається, це він, Олено.
Колеги, доброго ранку. Ну дійсно, ось позаду мене конструкція, яка, ну не знаю, дуже скоро чи не дуже скоро, принаймні анонсують здачу її у 2024 році, має стати пішохідним мостом. Але принаймні вона на слуху у киян з 2020 року, тому що саме тоді почалося будівництво ось цього пішохідного мосту, який прозвали «Хвиля». Ну і, власне, добудувати його вирішили от прямо зараз, під час воєнного стану. І буквально ось днями мережу сколихнули фотографії з поточного стану будівництва, про ті роботи, які там зараз відбуваються. Там от робітники, вони з'єднали в одну з арочних конструкцій, і вона готується до обварювання. І про це писала декілька днів тому, але ви знаєте, ми сьогодні тут зрання, і ми бачимо, що ці роботи, вони відбуваються просто зараз. Я не знаю, якщо ви бачите, то сьогодні зранку там летіли іскри. Тобто прямо зараз це зварювання і відбувається. Взагалі таких хвиль, це одна хвиля. Таких хвиль має бути 5, ми їх бачимо. Довжина мосту 150 метрів і ширина 4 метри. Ну, ці ті цифри, які називають зараз. Ну от після того, як в мережу залетіли фотографії з цього будівництва, вони сколихнули фактично користувачів мережі і почали закидати цей міст, ще такий сирий досить, коментарями. Ну, по-перше, хтось каже про те, що абсолютно будувати якісь пішохідні мости зараз не на часі. Якщо є гроші, то краще їх інвестувати, спрямувати, наприклад, на реконструкцію давнього мосту Патона. Це ще один київський міст, який потребує дійсно цієї реконструкції. Хтось каже, що взагалі будь-які мости, взагалі про них треба забути, тому що доля країни вирішується на фронті і всі кошти мають спрямувати туди. Хтось пише про те, що нам колись обіцяли в 2020 році, коли презентували візуалізацію цього мосту хвилі, обіцяли такий, направду, космічний міст, а зараз він виглядає, має абсолютно інший вигляд. А хтось став на захист мосту і каже, що дуже рано, зарано ще говорити, тому що ми маємо побачити цей міст в готовому вигляді і потім вже робити якісь висновки. Я нагадаю, що ось коли була презентація цієї концепції цього мосту, то міст – це тільки частинка великого розважального комплексу. Міст, він йде з набережної Оболонської, до острова Оболонський. І ось саме на цьому острові Оболонський має бути такий розважальний парк з вело і біговими доріжками, зонами для барбекю, з дитячими майданчиками, з майданчиками для спорту. Все це має бути абсолютно інклюзивним. І ось, власне, місто, континент, якщо можна так сказати, з острову має з'єднати саме цей пішохідний міст. Ну і сам міст, він має ну, за проєктом, він мав би підсвічуватися різними кольорами, а коли б на ньому збиралася різна кількість людей, якась певна кількість людей, то він би ще грав музику. Ну, така була презентація проєкту. Але, знаєте, комусь зараз подобається, комусь не подобається. Ось, я не знаю, зараз чуєте чи ні, ось там почалися дуже активні такі зварювальні роботи. Але цей міст, він є частиною міста, тому він, хочеш не хочеш, але він впливає на людей. І ми спитали думку урбаністів, що вони думають з цього приводу. Давайте послухаємо.
Концепція цього мосту мені виглядає трохи дивною, тому що вона, так би мовити, протиречить фізиці. Ну, тобто, якщо ми кажемо про те, як розподіляються зусилля, то логічно, щоб під гребнями хвилі під кожним були опори. А там робиться так, ця хвиля, вона як не несуча конструкція, не стільки несуча конструкція, як більше як така бутафорія виявляється.
Друзі, ну це такий от коментар, плюс, я не знаю, ми не послухали це відео, я просто перекажу слова урбаніста, те, що він сказав, що фактично цей міст, він йде на міст, ну, прямує на острів Оболонський, і фактично це була така дика заповідна територія, яку почали урбанізувати, класти плиткою, тобто все одно місто кошти якісь туди вкладає. Ну, якщо говорити про кошторис цього проєкту, у 2020 році ще називали таку цифру, як 100 мільйонів гривень для того, щоб зробити ось власне цей міст. Якщо говорити про добудову цього мосту під час воєнного часу, то от київська влада, вона каже, що це робиться за кошти інвесторів. Зокрема, близько 20 мільйонів гривень на цей міст виділила митрополія Парижа і 2,5 мільйони доларів ось Тайвань. І ці кошти отримує благодійний фонд, одним з засновників якого є мер міста Віталій Кличко, фонд називається «Майбутній Київ», і також один із забудовників, власне. Але ж знову-таки, повторюю, процитую от слова урбаніста, що цей міст, він тільки частинка айсберга, і ба більше, їх буде два, тому що в іншому кінці Оболонського цього Фактично острова, там буде ще такий міст, він більш технічний. І для того, щоб він, ну, навіщо йти, наприклад, на цей острів, якщо там не буде ніякої інфраструктури? Цю інфраструктуру треба облаштувати, і на це точно будуть виділятися кошти з міського бюджету. Ну, а на часі це робити чи ні, я думаю, що це питання, ну, риторично. А якщо говорити про строки здачі цього мосту, то київська влада називає 2024 рік. Така ситуація. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Квітуль. Ну, будемо стежити за тим, як будуть відбуватися далі роботи, чи будуть вони продовжуватися. Цікава тема і цікаво, звичайно, який вже то має бути вигляд. Ну і за побоювання урбаніста про те, що там несуча конструкція має більш бутафорську функцію. Це, звичайно, насторожує. Дякуємо, Квітуль.
Олена Квітка на прямому включенні.
Я перепрошую, так, бо я так Квітуль, як ми так в ньюзрумі звертаємося один до одного, так любляче.
Ну і нехай наша аудиторія теж знає, як ми одне одного любимо тут.
Так.
Ми команда.